Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому ми самі побудуємо свій Dead Rails. <laughs> Прикинь, свій особистий Dead Rails. Я, якщо чесно, взагалі не розумію. А. І все, швидкість у мене пропала. А, все, поїхали, поїхали, поїхали. Ні, так пожди, я не поняв. Я можу, типа, випригнути. Обалдеть, в зомбічів, ти поняв? А в мене патрони кінчились. Тихо, reload. Нормально? Живу. Так у мене нескінченні патрони, ти поняв? А толку мені було сюди йти, як тут нічого нема? Чому у мене тут йде полоска? Ага. У мене зомбічі б'ють мій цей! Крилот. Пацани, ви що гоните, ви мене колеса поодривали? Обалдеть, так тут йо-майо, чуєш? Оці тільки полоски вони задовбують, аби їх якось відключити. Поїхали, все, ну вас в баню, пацани. Я тут на трьох колесах. А, тут далі вообще поломано. І в мене, коротше, все кінчилось. Так, тут ще shotgun зомбі. Так, пішов ти в баню, пацан. Так, ну мому цьому хана уже, це сто відсотків. Я зібрав якоїсь ерунди, коротше, типа. Но нічого я з цим не можу зробити. Мені отут треба зафіксити. Давай, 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 давай. Все, я полагодив. Обалдеть, так у мене більше нема мого цього! А зомбічам просто на мене байдуже, вони тупо ламають мені цього. Мого потяга галімого. У мене все, у мене нема потяга. Я вже нуб, ми можемо повертатися назад. Я получив дві срібні бутилки. Це тридцять баксів. У мене сто шістдесят два бакса. І тут, коротше, як Build a Fly, можна шипи, кстати, купити. М, Бензик, ще один мотор, блоки, колеса. Давай я бензик куплю. Чисто по приколу. І там, ну, пару блоків. Можна пушки купити, кстати. От пушки тема, якусь емку, да? Апгрейди мішка, щоб в мене було не п'ять, а десять слотів. Окей. Якщо я поставлю блок там сюди-сюди, допустим, і каністру з бензиком. Все, у мене тепер дві каністри з бензиком, тобто у мене було шість літрів, а зараз десять. Все, пойдет. Ну, поїхали. А, все, тепер мені не показує, куди мені, що мені. Я вже що хочу, те й роблю. Все, слава Богу. Я вже сам все шарю. Так, поїхали. Ну його в баню цього пацана. Перезаряджайся. Нам ще цього пацика винести треба. Тут ще якась шмотка крута. Все, поїхали далі. Погнали, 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 пацан. двадцять два кілометри на годину валим. Я не пам'ятаю, я їхав стільки чи ні? А, все, в мене нема бензика. Давай ще оцю штуку сюди заберу. Бензина в мене вообще ноль. Все, в мене нема. Ну, ти знаєш, це доволі таки цікава грушка, насправді то. Давай заберу. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А, по факту, із-за того, що в мене нескінченний бензик, я можу піти далі. У мене дистанція ще з п'ятисот метрів я проїхав. Типу, окей. Мені ці зомбі вообще байдужі, він на мене. А, він агриться на мене. Ну, мені хай розбивають ту штуку, мені вона не надо. Так, мені би розвалити цього шутер-чела, забрати бутилку. І у мене все, п'ять із п'яти, я можу повертатися. Я підібрав гроші, золоту штуку за шістсот баксів, бутилки, срібний нагіс на вісімсот доларів. У мене вилазка була, ви чо, е? Лисі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я можу ще один мотор купити. Оцей мотор, звісно, вообще класний. І, кстати, у мене тут ще байдуть турелі далі, Super Rocket Engine. Ну, коротше, все дуже похоже. М-м, двигун ві шістнадцять. Такі вообще там ставили в боліди, блін, гоночні. ві вісім, це ще щось ві чотири. Ну, тако слабенько, ну давай купимо. М, Нам би бензин, бо толку нам з двигуна. А, колеса чи є сенс, не знаю. Давай шипи куплю, подивлюсь, як воно працює. Ну, ось двигун, наприклад, я сюди ще один поставлю. Шипи якось так. Ну, в основному я стою, на мене нападають. Давай ззаді поставлю. Можливо, він їх якось буде дамажити. Ну, поїхали. Скільки ми йдемо? двадцять чотири. Ну, два кілометри на годину у нас додавалось. Так, розносимо сразу чела. Блін, я пушку міг купити, кстати, в натурі. Тут опять ця золота штука. А, це не золота штука, то просто якась ерунда. Так, все, пацан, давай. Адіос. Ми їдемо. Поїхали. Я, ну, бистріше не начав їхати. У мене було двадцять два, зараз у мене двадцять чотири. Типа, у мене просто я в бензин впираюсь, мені тупо надо бензика. Так, цього ми розвалили. Пацика. Все, поїхали далі. Особо застаюватись не треба, бо зомбічі, зомбічі задовбують. Ну, ця вилазка не така потужна, тому що, ну, не так у мене все і круто є. Я проїхав так же само п'ятсот метрів рівно. Це типа один бак на двісті п'ятдесят метрів. Все, двісті п'ятдесят метрів, один бак. Кстати, бабки. Бабки мені надо, ну і поїхали далі. Може, ми щось знайдемо. Чи є сенс туди йти, чи нема. Це таке відчуття, чи нема, давай повернемося. Так, пластина сто баксів, сто п'ятдесят гроші, бутилка, ще якась ерунда, у мене вісімсот сорок чотири долара. М-м, ресток через двадцять секунд. Напевно, ми почекаємо двадцять секунд. Я можу купити, я можу купити оцю штуку, такий пістолет за триста доларів. Давай я куплю. Все, я одягнув. Апгрейди поки не можу. М, давай десять секунд. Блоки мені, в принципі, не так і надо. Increase your trail health. Ем, коротше, мені хпшки додають колеса. Хпшки мого, так сказати, трака. Ну, я би далі зробив би вообще танка потужного. У нас відбувся ресток, і у нас є дві каністри з бензиком. Ми їх купляємо. М-м, давай, давай, давай. Блін, двигун є сенс, нема? Вроді як двигун більше, типа. Написано тракторний двигун. <laughs> Трохи кращий за цей. Ну, блін. А, т-т-т-т-т-т. Ну, далі дорого, дорого. Правда, воно є в стоці, кстати. Круте паливо. Бррр, тут написано, обалдеть. Не, прикольний режимчик, чуєш? Цікавенький.
Ем, давай подумаю, давай подумаю. Двигун є сенс? Немає. Я, в принципі, їду з хорошою швидкістю. З хорошою швидкістю їду. Давай куплю два колеса і ще блоки. Отако чисто по, по кайфу. Блоки. Щас отако раз, два. Все нормально. Тут теж раз, два. Колеса. Що? Я не можу посередині поставити? Не ставиться, ти поняв? Ладно, давай я тако зроблю. Це, в принципі, не проблема. Так, каністра з бензиком. Ну, це чисто, блін, почти все те саме, що Build a Plant, тільки трошки з цікавішою, так сказати, методикою. Плюс тут також можна офлайн грати і забирати гроші. Ну, поїхали. Поїхали затестимо. Ми, по ідеї, можемо набагато далі проїхати. Плюс у мене пістік з десятьма патронами, з десятьма кулями. Обалдеть. Так, тут мені показує, що треба зремонтуватись. Я, в принципі, розумію. Давай пофіксимо. Головне, щоб мені зараз не розвалили мого. Так, гроші забрати треба. Бабки тема. Так, я проїжджав п'ятсот метрів. Зараз, по ідеї, по всій логіці, я повинен проїхати тисячу, правильно? Бо я додав ще дві каністри. По ідеї, тисячу я маю проїхати. Рівно тисячу прям. Ну, як варіант. Пацан пішов в дупу. Ні, ну з цим пістиком уже краще набагато. З цим пістиком вже набагато краще. Я вже. Ну, мені скоро і треба буде мішочок прокачувати. Насправді то. Скоро вже мішочок треба буде прокачувати. Там щось далі блистить, воно, скоріш за все, дороге. Там бутилка води обична, вона мені не треба. Тут далі. Да, дев'ятсот метрів я проїхав. Ну, не тисячу, а дев'ятсот, окей. Ну нічого страшного, тут блистить просто золотем. Тут шутер зомбі. Давай я сразу отако от откинемо і заберемо цю штуку. Ну, мені все, мені ламають. Ну, в принципі, ми можемо повертатися. чотириста баксів вона стоїть, це золотий нагетс був. сімсот п'ятдесят доларів, у мене вже є тисяча. Воу-воу-воу. Окей. Чи є сенс двигуна? Напевно, поки ні. Напевно, поки нема. З каністрів є сенс, е, з шипів є сенс, сто відсотків. Блоки давай візьму, колеса. Ну, я не знаю, давай куплю. Я поки що, ну, реально ще не в курсі діла, як мені тут все правильно зробити. Типа, колеса я можу тільки по бокам ставити. Я тут не можу посередині їх ставити, це окей. Шипи давай поставлю тут поки що. М, А, ну значить мені по суті з цих колес і толку нема. Я можу отако тільки поставити. Я можу оце прибрати, поставити сюди блок і поставити сюди ще колеса. Ресток через хвилину буде. Я, в принципі, можу ще скататися. Чи є сенс мені з мотором? Мабуть, я по- почекаю, поки не буду витрачати гроші всі. Поїхали просто. Тут бутилка якась галіма. Ну, мені надо та бутилка, та напевно ні. Поїхали щось толкове шукати сразу. Я тепер поняв, коли в тебе багато бензика, ти можеш поїхати дуже далеко і ти будеш, е, ну, купляти тільки класні речі. Ну, ти ж не купляти, а підбирати. Ну, ось, наприклад, наша мені та бутилка за десять баксів. Ну, вона мені ж взагалі не треба. Але диви, я п'ятсот проїхав і вообще нічого нема, поняв? Пусто. Я ще дев'ятсот метрів проїду, буде тупо пусто. Диви. Я тупо нікуди даже не доїхав банально. Там воно далі колодязь, но я до нього не доїжджаю, у мене нема бензика. Ні, оцей пістік, кстати, непоганий. Я, походу, поняв, що смисл снайперки. Снайперка буде шотати всіх просто з плюхи. І далі ж, напевно, будуть теж вовкулаки, оця вся двіжуха, поняв? Блін, оця вилазка вообще помойна. Тут нічого нема. Просто щоб на місці, ну, не сидіти, треба воно хоча б туди сходити, подивитись, що там є. О, бабки є, сто п'ятдесят баксів. Ну, хоч так, хоч так. Тут по факту можна пішки ходити. А, ні, пішки нельзя, бачиш, воно далі не прогружається. Лайфхак, лайфхак такий тобі. Угу. Так, що у нас обновилось, да. У нас є бензин, а цей тисяча вісімсот аж, мені до нього ще не хватає. Я куплю просто бензику, я куплю ще одні шипи.
А, мотор мені не надо, далі не надо. Я куплю просто блоків, просто блоків куплю. Поставлю шипи ще сюди. Ну і блоками просто тут закрию то, що у мене було не закрито. Ну і мені навіть не хватило, і бензинову каністру поставлю сюди ось. Тепер у мене стільки не вісімнадцять літрів, а двадцять два. Я буду проїжджати не дев'ятсот метрів, а трошки, напевно, більше. тисяча двісті, мабуть, якихось. тисяча триста. тисяча триста метрів теж норм. Ну, окей. Ні, в принципі, режимчик вообще прикольний. Якщо вам сподобається, то ми обов'язково зайдемо в нього ще. А поки що я кайфую, якщо чесно. Поки що мені подобається. Ну, тут, правда, зомбічі, коли тебе не бачать, оці шутер, то вони по тобі і не стріляють, ти можеш здаля просто їх бити. А, бач, він об шипи вдарив, всі шипи зламались. Окей. Значить, шипи вони, типу, одноразові. Хорошо. І тут може ти пощастити сразу. Ти можеш сразу щось лутанути прикольне і бути при грошах. А може, блін, і не пощастить взагалі. Поняв? Якось сюди диви. Ця сто п'ятдесят баксів, ця сто, і кайфуєш, типу, сразу двісті п'ятдесят доларів. Це вже бензика можна купити нормально. Цікаво, скільки я проїду. У мене остання шмотка, ну, яку можна підібрати. Ми можемо, звісно, попробувати вибрати щось із цього, що тут буде. Ну, що там є, я не знаю. Чесно кажучи, мені здається, що я щас приїду рівно ось до цієї поломки. До цієї поломаної дороги, і далі я вже особо і не доїду. Да? Давай справимо її бистренько. Можливо, я просто зможу отому відкрити оту штуку, і в мене прогрузиться далі. Да, і диви, яка там штука. Там цілий будинок здоровий. Погнали туди. Він в мене прогрузився. Я по-любому туди біжу. Ну нічого викинути з бакпака я не можу. Якщо я вже підібрав ерунду, то все, я вже підібрав. Значить, в цьому будинку може просто бути багато що класне. А я тільки щось одне зможу забрати. Ладно, давай щас повиносимо цих шутер зомбі, то в принципі не проблема. Кінчились патрони. Ні, ось з цим пістиком прям приємніше тусуватися, чим з тим, де шість патронів. Так, срібний нагетс, він небагато стоїть. Бутилка води і все. А, ось ще якась тема. Це золотий злиток, мабуть. Ну мені ламають базу, як я вже поняв. Ну да, я тут більше нічого не можу забрати. Це магазин. Да, це золотий злиток, він тисячу стоїть. Добре, що я його взяв, а не той нагетс. Обалдеть, мене двісті. Я можу купити круте паливо. Давай візьму. Блін, тисяча узіха. Апгрейд вообще. А, п'ятсот доларів все на все. Я би прокачався. Ось якраз уже з цим паливом. Скільки в мене? тридцять, а не двадцять два, ти поняв? Коротше, мені на цю бутилку вообще вже байдуже, я туди не піду. Давай, шуруй. Що тут у нас? Щось толкове є чи нема нічого? Срібний нагетс. Давай пропустимо його поки. Мені поки не треба. Диви, не можу зомбіка вбити. Бутилка теж, не надо вона мені. Поїхали, мені цікаво, скільки метрів я проїду, бо я щось таки не, не, не звертав увагу. Блін, ну узіха було би прикольно. Ладно, нагетс срібний ми, в принципі, можемо ще собі попробувати злутати. Доміка великого ніякого нема. Так, бутилка, блін, галіма. А щось буде толкове, а не пляшки якісь. Диви, тисяча двісті метрів вже проїхав. Так, давай сюди, тисяча триста тридцять. Нормально. Ну коли як, коли як, коли пощастить, коли ні. Там золотий злиток вообще попався. Це кайф, конечно, но... Щас опять прийдемо в той домик. Подивимося, що там буде. Скільки я проїду. Напевно, ну да, півтори тисячі метрів небагато. Півтори тисячі метрів це прям небагато. Давай цю штуку заберемо, в домик зайдемо, лишимо собі два слота. Так, ладно, пацан, давай.
Адіос. Тусуйтеся собі, пацани. Тільки без мене. Так, ну базу мені вже ламають. Ну як базу? Це базою важко назвати. О, а тут прям багато. А я думав, оці штуки це теж можна підбирати. Ну тільки нагетс або бутилка, да. Ну і все, більше нічого. Півтори тисячі метрів. Ну ерунда. сто п'ятнадцять доларів, все на все. Ну бачиш, і в тебе вилазка не завжди крута прям. п'ятдесят тисяч. Турель. Ні, ну то понятно, це турель все-таки. Так, я можу дві каністри взяти. Дві каністри це круть. Давай мотор візьму на всякий пожарний, просто щоб, ну, щоб тупо бистріше кататися. Поїхали. тридцять вісім бензика, двадцять шість їдемо. Коротше, один мотор два кілометри в час додає. О, там бабки є. Бабки я візьму. Ну, нагетс не буду брати, не хочу. Він мало стоїть. Срібний нагетс, прям, ну, двадцять п'ять доларів стоїть. Не сильно він мені підходить. Узіха за штуку було би круто. І подібна всяка двіжуха, ну, не знаю, типа. Тут ось магаз прям сразу, поняв? Давай в магаз заскочим. Я думаю, ми до нього доїдемо спокійно, там далі буде видно. Правда, тут ось далі вже більше зомбічів появляється, і ти нас особо довго не можеш постояти, поняв? Особо довго стояти не вийде, бо будуть хавати твого... Ну, тачку. Тачку хавать будуть. Ти поняв? Зомбі багато їх. Гроші. Бутилки дві. Так, ну у мене ще є половина бензина, я ще можу поїхати. Я ще можу кудись приїхати. Якщо не буду я ті бутилки брати, не хочу. Давай, зомбіч, пока. Ще один. О, тепер понятно, що шипи надо по центру. Я б думав про те, що шипи по центру поставити. Бач, який він, блін, гамнюк. Так, диви, тисяча чотириста я тоді проїжджав. Щас у мене є ще десять літрів. Я вообще з кайфом. І тут ось одна тележка, друга тележка. Так, ну нагетс, окей. Поїхали далі, подивимося, що там. І ще один нагетс, да? Ну, коротше, тисяча вісімсот метрів я проїду точно. Угу. Ну, давай справимо. Дальше сильно ми не проїдемо, просто, можливо, ми е, прогрузимо територію і е, там щось буде прикольне. Ну все, ми тисяча дев'ятсот метрів проїхали, оце наш край. Та й далі все дуже далеко, не хочу я вже нікуди йти, там особо, хай там вони. Вертаємося. Ну, триста двадцять п'ять доларів, дві, дві грошенятки ми зібрали, хоч так. Хоч так просто. Що у нас в магазі? В магазі ні чорта нема. Нічого ще не обновилось. Ну, блін, що хочеться сказати, гра реально прикольна. Я би це що зробив би? Ну, поки на другий тір мені таке відчуття, наче не всігда підходить, не всігда надо. Ммм, що би оце взяв би, це, напевно, ще шипи отако по центру вцепив би. Ну, коротше, ігра мені реально подобається. Тут можна подивитися, які траки у чуваків. Ну, як я розумію, що вони тільки починають. Хоча я бачу отут ось один дуже жирний трак. Прям... Прям, блін, йо-майо. Ну, типа, він не капець жирний, но по міркам моїм, то він жирний. У нього мотор крутіший є, V вісім, напевно. І у нього, блін, бензина мало якось. У мене більше. Ну, коротше, він теж не сильно жирніч, пацан, поняв? Нема таких прям супер імбових чуваків в цій грі, бо вона, походу, недавно вийшла. І на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свій подобайден. З вами був Санчеос, і це був режимчик під назвою «Побудуй свій Dead Rails». І всім пока-пока.